Що тобі хоче сказати загадана людина? Але не говорить. Не знаємо поки з якої причини, ну просто не говорить. Дивимось, що він, вона, воно хочуть сказати. Ану, ану, ану. Трійка жезлів. Тут людина хотіла би по-доброму з тобою домовитися з приводу чогось. Швидше за все, ми дивимося людину, з якою ви напередодні, або не напередодні, ну в минулому загалом, давно чи недавно, але посварилися. І потай ця людина спостерігає і хоче домовитись. Але вона вже, по-перше, не вірить, що хтось тут буде давати їй другий шанс і взагалі з нею або з ним говорити. І якось, швидше за все, довго триває ця мовчанка, бо встигла людина багато собі накрутити. І що б вона сказала, якби могла? Багато емоцій невисловлених тут. Багато невисловлених емоцій. Вона би відкрила те, що відчуває, і говорила би швидше за все із тобою про якийсь конфлікт інтересів, який, можливо, виник в процесі ваших стосунків. Людина тут наплужила із пріоритетністю, могла обрати не тебе, чи довго взагалі нікого нічого не обирати, коли була така потреба. І, очевидно, тобі це, мабуть, набридло. Але саме його, її дії, того, про кого ми дивимося, призвели до припинення якраз цієї комунікації або паузи в ній. І людина б хотіла пояснити все. Вона в своїй голові вже дуже гарно все це розклала і придумала собі 150 відмазок. Дуже хочеться їй подати це тобі саме в такому соусі, але під таким соусом. Але поки чогось, ну, вона думає, що їй просто вісімка кубків, що тобі просто не до неї більше, і ти не будеш її слухати, якось так. Ну, якби людина тут з собою говорила, тут була б дуже красива версія, чого все не так погано, як виглядає, і чого насправді вона ні в чому не винна, і взагалі так склалися обставини. Якось так.